Привіт! Мене звати Ірина Акімова. Вітаю вас на курсі мистецтва. Світ музики багатогранний та глибокий. У нього ми занурюємося, коли відчуваємо радість. Він нас підтримує і тоді, коли нам сумно. Ми вже знаємо про жанр камерної музики, яку виконує малий склад музичних інструментів. Сьогодні ж ми поговоримо про симфонічну музику, яка потребує більшої кількості виконавців, вважається складною та динамічною. Саме симфонічна музика дарує нам вершину композиторського творіння – симфонію. Можна виділити симфонічні твори, присвячені оспівуванню краси природи. Вони допомагають довершити та підкреслити її велич. Тож розпочнімо урок. З'ясуймо, про яку ж музику йдеться, коли ми називаємо її симфонічною. З давньогрецької мови слово «симфонія» перекладається як співзвуччя або злагодженість. Ще у часи античності терміном «симфонія» позначали співзвуччя багатьох інструментів, що грають одночасно. Отже, основний принцип симфонічного жанру – це гармонійне поєднання різних інструментів. Симфонічна творчість охоплює різні музичні жанри, написані для оркестру: симфонії, симфонічні поеми, концерти для інструментів соло і оркестру, сюїти, увертюри та інші. Поява симфонічної музики сприяла формуванню спеціального оркестру – симфонічного. Симфонічний оркестр – це великий колектив музикантів, що грає чітко визначеним складом інструментів та виконує симфонічні музичні твори. Зараз звучить оркестрова сюїта відомого барокового композитора Георга Фрідріха Генделя «Музика на воді». Гендель жив при дворі англійського короля Георга Першого. Йому часто доводилося створювати музику на різну тематику. В тому числі митець створював інструментальні твори, які оспівували красу природи. Ба більше, музика на воді не просто оспівує красу навколишнього світу, а й створена для того, щоб виконуватися на пленері, тобто на природі, на відкритому просторі. Підсумовуючи сказане вище, робимо висновок, що симфонічна музика – поняття, що об'єднує великий перелік музичних жанрів та форм. Всі симфонічні твори інструментальні та виконуються оркестром.
Симфонічна музика, на відміну від камерної, виконується у великих приміщеннях. У ній широко використовуються виразні особливості тембрів різних інструментів. Симфонічні твори також переважно великі за розміром та характеризуються багатогранністю змісту. Симфонія як окремий жанр з'явилася у сімнадцятому столітті і з того часу активно розвивалася. Батьком симфонії вважається видатний композитор Йозеф Гайдн. Він створив сто чотири симфонії. Саме в його творчості завершилося формування класичної симфонії та затвердились основні риси її структури. Зазвичай класичний твір має чотири контрастні частини. Їх можна порівняти з актами, розділами у театральній п'єсі. Перша частина симфонії здебільшого швидка, друга повільна, лірична або трагічна, третя частина танцювальна, менует або скерцо. Четверта, фінальна частина завжди швидка, запальна та тріумфальна. Симфонію називають вершиною розвитку інструментальної музики. Автори симфонії вирішили показати, що за допомогою самої лише музики, без підтримки слова, можна передати глибину духовного світу людини, її боротьбу із життєвими перешкодами, мрії про щастя та любов. Ба більше, вже відомий нам композитор Йозеф Гайдн створив симфонію, що має назву «Дитяча». У ній навіть іграшки змогли утворити саме те симфонічне, гармонійне звучання. Яскраво ілюструється у симфонічній музиці і краса навколишнього світу. Картини природи, сільські сцени зазвичай сонячного безтурботного настрою в мистецтві мають назву пастораль. Із французької це слово перекладається як сільський або пастуший. В пасторалі, зокрема і в музичній, втілюються різні почуття, що переповнюють людину на лоні природи. Музичні пасторалі існують у різних інструментальних жанрах – камерних і симфонічних. В інструментальній музиці картинам природи присвячена нескінченна кількість творів – від мініатюр до великих симфоній. Наприклад, Доменіко Скарлатті, композитор, що вплинув на формування музики доби класицизму, створив сонату ре мінор пасторальну.
Людвіг ван Бетховен свою шосту симфонію назвав пасторальною. Цікаво, що це єдина симфонія Бетховена, яка має авторську програму та заголовки до частин. На титульному аркуші композитор написав: «Пасторальна симфонія або спогади про сільське життя», скоріше вираження настрою, ніж звуковий живопис. Бетховен любив проводити літо в тихих селах на околицях Відня, бродити лісами і луками від зорі до зорі, у дощ і сонце. Саме у цьому спілкуванні з природою і виникали задуми його творів. Пасторальна симфонія складається з п'яти частин, назви яких надзвичайно поетичні та пов'язані з яскравою образністю. Перша частина – пробудження радісних відчуттів від прибуття в село. Друга частина має назву «Сцена біля струмка». Третя – веселе зібрання сільського люду. Четверта частина – гроза, буря. П'ята та фінальна частина має назву «Пісня пастуха. Відчуття радості і вдячності після закінчення бурі». Пасторальні твори зустрічаються і у творчості українських композиторів. Наприклад, симфонія пасторалей номер п'ять для скрипки та оркестру, а також «Гірська легенда» для альта з камерним оркестром Євгена Станковича. Останній твір є яскравим взірцем новітньої пейзажистики, що представлений у форматі камерної симфонії. Твір зачаровує своєю свіжістю, барвистістю та неординарністю. Поки грає ця дивовижна музика, уявімо той мальовничий куточок України, який, на вашу думку, ілюструє цей музичний твір. Тож підсумуймо. Симфонічна музика – поняття, що об'єднує великий перелік музичних жанрів та форм. Всі симфонічні твори інструментальні та виконуються оркестром. Головною метою симфонічної музики є гармонійне співзвуччя всіх інструментів в оркестрі. Симфонія – це великий за розміром інструментальний твір, що виконується оркестром. Такий оркестр називають симфонічним.
Класична симфонія зазвичай має чотири контрастні між собою частини. Батьком класичної симфонії вважається віденський композитор Йозеф Гайдн. Симфонічна музика яскраво ілюструє навколишній світ, в тому числі і красу природи. Жанр у мистецтві, де підкреслюється краса природи та сільського життя, має назву пастораль. Симфонічна музика глибока та різнобарвна. Вона вважається вершиною творіння митця-композитора. Симфонічний оркестр з боку глядача сприймається як потужний організм, що народжує на світ ідеальну музику. Співзвуччя та злагодженість симфонії поселяють гармонію у душі кожного слухача. А глибокий ліризм пасторалі допомагає нам опинитися на лоні природи та відчути справжню красу нашого світу. Тож бажаємо кожному з вас відчувати наповну симфонію вашого життя. До зустрічі!